Тануть сніги, і нарешті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточки помеж осокою, хлюпочуться качаточки помеж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
У краї, де цвіте калина, народився поет, художник світі Україна.
Поет.
Я маленька українка, шостий рочок маю. Про Тараса про Шевченка вже багато знаю. Він дитина з стих в українському світі, а позбавлена особи, як ніхто на світі.
Дітки, народився маленький Тарас у мальовничому селі на Черкащині. Це минуло вже дуже багато років. Він народився в бідній, невільній кріпацькій сім'ї, але його доля складалася дуже тяжко, тому що він ще маленьким дуже рано залишився без своєї мами. Але в чомусь йому й пощастило, бо він навчився читати, писати, а згодом і малювати, і став не тільки поетом, а ще й художником. І написав дуже гарну книгу. Віка. Велику книгу «Голос».
Велику книгу написав і Кобзарем її назвав. Цим кобзарем зложив заповіт, що знали всі дорослі і діти.
Свої вірші і поеми Тарас Григорович зібрав в одну збірку і названо її «Кобзарем». Тому і зараз ми з вами послухаємо декілька віршів із Кобзара. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, лани, степи мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Саша. Давай, Сашу.
Тече вода з-під явора.
Тече вода з-під явора.
Яром на долину.
Яром на долину.
Пишається
над водою червона калина.
Добре. Сідай. Коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співаючи, ідуть дівчата, і матері вечерять ждуть. Всі ці вірші, що ми розповіли, є записані у Кобзареві. Ось бачите, в нас стоїть книга Кобзаря, і там всі-всі ці вірші зібрані. Але ж і на вірші Тараса Григоровича Шевченка ще є багато пісень. Ось і ми зараз з вами заспіваємо «Зацвіла в долині». Встаємо всі, дітки. Дівчата, ручки.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
Шевченко був не тільки поетом, а ще й художником. Він дуже багато намалював картин. І ми зараз з вами ніби будемо теж художниками. Ви будете слухати його вірш і думати, який би ви колір використали, а цеглинками нам покажете. Вітер з гаєм розмовляє, шепоче з осокою, пливе човен по Дунаю один за водою. Ну, хто що вибере? Так, добренько, молодці. А тепер наступний. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою. Ну, всі каченяток намалювали. І Настя ще по водичці пливуть. Добре.
Наступний вірш наш: «Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина». Так, калину малюємо, так, що ще? І листочки є, і зелений, і червоний. Ну, хто який собі обрав?
І оранжевий.
Молодці, і оранжевий. Сонце заходить, наступний вірш, будьте уважні. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що відпочинуть. Добре, молодці. А тепер збираємо всі цеглинки наші. Тарас Григорович прожив лише 47 років. Із них 24 роки був у кріпацтві, 10 років мучився у солдатському неволі на засланні і лише 13 років був вільною людиною. Але він все життя любив Україну, український народ. В нього є дуже багато гарних віршів, а на них укладена вже музика і створена і на даний час сучасна пісня «Думи мої, думи». Зараз трошечки послухаємо.
Думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Зараз Маргарита нам розкаже вірш «Зоре моя вечірняя».
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою.
Діти, а зараз ми ще послухаємо пісеньку на слова Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати», яку виконують також дітки.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідуть дівчата, а матері вечерять ждуть.
Останні роки свого життя Тарас Григорович Прожив у засланні в Петербурзі, але він дуже мріяв повернутися на Україну, мати невеличкий будинок із вишневим садом. В його збірці Кобзаря є заповіт, який він лишив для нас, українців. А зараз ми послухаємо. Уважненько слухаємо.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, ото й я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою свою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим.
Зелені квітучий кані на Дніпрі, пам'ятник на кручі на крутій горі. Тут лежить великий наш співець Тарас, і живий навіки він у серцях у нас. І як буде з часом каневі колись, дідусю Тарасу, низько поклонись.
Шевченко вчить однаково шанувати чуже і любити своє. Учіться, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Ми є діти українські, хлопці та дівчата, рідний край наш Україна, красна та багата. Так, встаємо. На ми українці.
Удвох так само.
Удвох.
Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати, синє є море, дикі ліси, степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаємо. Ми Ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Не вмре.
Не загине.
Наш
Тарасом Шевченко.
Сонце
України.
Назарчик, і ми вдячно.
І ми вдячно всі шануймо
славного
Тараса. Сім'ї воїни не забудьмо, бо він гордість наша.
Ангелінка виходить. Голосно. Любитиму
я Україну рідненьку, то може мені ще не раз із картиною засміхнувся Шевченко, наш великий Тарас.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш галиці. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину Підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Похилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.